Українська мова, уроки 3-4, частина 8. Тема «Робота над удосконаленням тексту». Тема уроку з читання Туве Янсон «Капелюх чарівника». Налаштуйтеся на урок української мови. Перегляньте відео з афірмацією, прослухайте та повторіть.
Працюю впевнено, спокійно, усе зроблю я самостійно.
Чудово! Відкрийте сторінку 7 у підручнику. На сьогоднішньому уроці ви навчитеся переказувати текст від власного імені, уявляючи себе на місці героя. Прочитайте текст, який має назву «Олесь і цуценятко». Олесь залишився вдома сам. Погода зіпсувалася. На дворі потемніло, спалахували блискавки та гримів грім. Світло вимкнулося, почалася злива. Олесь боявся грози. Він вискочив на ганок, але тут його зупинила стіна дощу. Раптом хлопчик почув коло самих ніг жалісливе скавучання. Та це ж Барні! Він і забув, що цуцик увесь цей час був на вулиці. Схопив мокре цуценя, підняв його й притулив до себе. Цуценятко тикалося мордочкою йому в груди. Олесові було вже не страшно. Він повернувся до кімнати, загорнув Барні в рушник та посадив поруч із собою на дивані. Коли батьки повернулися, Олесь із Барні міцно спали, обнявшись. Дайте відповіді на запитання за текстом. Що трапилося з погодою? Так, погода зіпсувалася, на дворі потемніло, почали спалахувати блискавки та почав гриміти грім. А чому Олесь злякався? Так, він злякався, тому що боявся грози. Що він почув поруч? Так, хлопчик почув жалісливе скавучання. Коли й чому страх відступив? Так, коли Олесь взяв і притулив цуценя до себе, тоді його страх і відступив. А що батьки хлопчика побачили, повернувшись додому?
Так, його батьки побачили, що Олесь із Барні міцно спали, обнявшись. Підготуйтеся переказати текст від свого імені. Перечитайте його ще раз, але вже уявляючи себе на місці Олеся. Розпочніть так. Я залишився, залишилася вдома на самоті. Поставте відео на паузу та спробуйте перечитати ще раз текст, але вже від імені Олеся. Наприклад, я залишився вдома сам. Погода зіпсувалася. На дворі потемніло, спалахували блискавки та гримів грім. Світло вимкнулося, почалася злива. Я боявся грози. Я вискочив на ганок, але тут мене зупинила стіна дощу. Раптом я почув коло самих ніг жалізливе скавучання. Та це ж Барні. Я і забув, що цуцик увесь цей час був на вулиці. Я схопив мокре цуценя, підняв його і притулив до себе. Цуценятко тикалося мордочкою мені в груди. Мені вже не було страшно. Я повернувся до кімнати, загорнув Барні у рушник та посадив поруч із собою на дивані. Коли батьки повернулися, я із Барні міцно спали, обнявшись. Чудово! Перегорніть сторіночку. Сторіночка 8. Доберіть і напишіть на сторінці 8 новий заголовок до тексту. Зауваж, що творчий переказ може містити деталі, яких не було у тексті. У висновку напиши 2-3 речення про те, як можна подолати страх. Працюючи, спирайся на план. План: гроза, Олесів страх, цуценя Барні, страх відступає, міцний сон. Напишіть творчий переказ цього тексту від свого імені, уявляючи себе на місці Олеся. Поставте відео на паузу та напишіть творчий переказ. Молодці! Хороша робота!